Привіт, друзяки, нова робота. Але зразу тако поклав тут перед собою, то вже готове. І все-таки як то круто, як, знаєте, настроєне обладнання, нова жидкость шліфувальна от залята. Дивіться, чик, чистенько, гарненько, швидко робить. Не, ну, не так, як раніше приходилось довго вихожувати потрошки. Круто. Ну, сьогодні відео не про те. Сьогодні відео отаке. А історія така. Ну, для початку то робота для кума мого кума. І знаєте, завжди як комусь свому, то воно відтягується на самий кінець. Завтра свято, і я знаю, що кожен на свято мотоцикліст хоче десь <clears throat> виїхати, а що ж йому там поставити колесо, ціла чепуха. А історія така, що підшипничок от туди від руки проходить, а там бовтається, бачите? Так от воно. То треба те діло поправити. Так, підшипник триста два в мене тут, по зовні має сорок два міліметри. А стінка товщина тут має п'ятдесят вісім міліметрів. Тобто у нас що виходить? Різниця шістнадцять міліметрів, вісім міліметрів стінка, без проблем можна втулити. Е, проблема в іншому трохи. Проблема в тому, що воно тут, знаєте, все таке після криворуких, і бачите, все побите отут. Але місце посадки зірочки ціленьке. Я спочатку думав забазуватися від отої площадки, але е, по ній не дуже я не можу зрозуміти, чи вона точена за один раз, чи ні. А зірка, чи зірка, чи тут тормозний барабан, щоб тут не було, то воно строго перпендикулярне завжди осі, бо воно іначе било б. Тобто оце буде найкраща база, і воно тут досить рівненьке. Так, трошки підчищу базу. Чуєте, там на задньому фоні сусід щось вигазовує? Певно, зремонтував косу. Знаєте, перед святом завжди всім треба покосити, прибрати. Мені треба зараз зробити цю роботу і теж йти. Так. Замість паралельок використаю обойму підшипника. Якраз вона сюди ідеально стає. От вона тут не шатається, значить місце не побите.
Так от поставив. Зараз прихватики за ступицю. Ага, не там то було. Дивіться, що огляд показав мій. Хтось вже тут щось ремонтував. Отаво частина, я так поняв, її вибило, і вона вкручена або на різьбу, або на що. Бо я замітив, що там всередині якась проточка дивна. Бачите? То не є рідна і не факт, що воно соосно. Може бути фігня. Бо я планував обкататися тут поверху. Зараз трошечки наче буду робити. Будемо робити так, як ото в попередньому відео з велосипедом. Зараз зробимо фальшбазу. То такий полуфабрикат в мене є. Вкрутим, отак от, по ній обкатаємось і надінемо по тому підшипнику. І запарал... запер... ну, перпендикуляримо його, так, базі. От. І тоді шпиндель буде чітко в тій же осі. Бо мене не сильно цікавить ота, хто тут що робив і чи зробили рівно. Може бути такий обман, що потім оська не буде заходити.
Так, а зараз трошки перерив, то я похвалюся, що я маю. Опа. А ну. Дивіться. Все як в хаті. Так, я зроблю собі перерив, ще я не оборудував тільки новим, новенькими. Я хочу такі взяти на каву, на чай баночки. Місце на пляшку спеціально, воно поки що вакантне. І отак от. То товариш мій займається столяркою, ви його в Тіктокові бачили, та і тут він допомагав мити. Бачите, з, чи, з дуба я мав такий матеріал хороший, дав йому гарний. І це карнізик, ну глянц, коротше. Як вам таке приобретення? А? Потрошки вже я обустроїв, так, бачите, попереносив інструменту. От, і мені так подобається. Тепер воно в мене не запиляне, стоїть собі там гарненько. Ще тільки залишилося щось з чайником придумати, бо старий чайник, підошва згоріла. Я був колись по дурості на гарячу буржуйку поставив. Ну нічого, поки що воно працює, друга підошва підійшла. Знаєте, вже більше двох тижнів без кави. Роблю собі такий челендж. А то з тою кавою, то прям доходило до чотирьох-п'яти чашок за день. Щось не знаю, подивився в Тіктокові якогось врача, він там розказував, мене то так настрахало, що я вирішив перейти хоча б місяць попити тільки зелений чай. Отак п'ю його. Не знаю, <laughs> що з того буде.
Так, і що вийшло? Отака от фальшбаза. Болтик такий пазовий. До речі, підказка, отакі болтики дуже часто в імпортовках зустрічаються в алюмінієвих кронштейнах. Бачите, я їх з десяток таких взяв, вони, правда, коротенькі, але часто вони теж такі треба. І готовий отакий п'ятачок, що не треба точитися. Плюс болти дуже тверді. десять і дев'ять. Отако воно в паз. І зажимаю. Пропил під ключ я не робив, там одноразова робота. Воно ж не тримає, воно тільки базуватиме. Так, отак от собі вкатуюсь. От. Зручно, гарно. Все, в нолік викатався. Супер. Тепер тако знімаю. То в мене і центрошукач, і все на світі. І разом тримач камери. Тепер отак от підкладочка з базою. І тепер тим підшипником надягаю на базу і все. Я зразу автоматично виходжу зацентрований, а зараз, чисто щоб теорію провірити, що там поверху, можливо, воно все тут і добре. Ставлю індикатор і ще раз катнуся по тому, що я казав робляному. Ну, а зараз те, що всі ви дуже любите. Бачили? Різниця. Тут розмір сюди від осі на три десятки, сюди від осі на п'ять десятих. Воно навіть, бачите, тут на п'ять, а через сто вісімдесят градусів трошки більше. Ну, коротше, воно зміщене. От і все. Оте робили, непонятно, хто по чому базувався і як воно. Зірочка по факту буде ходити, гуляти вверх-вниз. Ну, це не мої проблеми, того що якщо я забазуюсь по цьому, то в мене тормозний барабан тоді теж буде гуляти, плюс буде перекос в підшипниках. Того допускати не можна ніяк. Тому ото так. Зробили на бистру руку. Я підозрюю, що там його або впресували, або на різьбу якусь посадили, бо бачу, оці гужончики хтось ставив. Ну то не рівне. Та й ще й плюс не ясно, чи той розмір чіткий по зірочці, чи воно теж якесь вироблене і прослаблене. Моя справа зробити ось, так як треба. Навіть я ще цікавіше придумав, дивіться, воно ж по площині скользить по підшипнику. І от що робить, бачите? Воно аж ніяк не в осі, а крутиться на підшипнику. Отак от. Так, різечик, станок.
Знаєте, тако, коли ти працюєш рік в рік, назбирується стільки всякого хламу, таких всяких огризків. Вони лежать, лежать, ти береш новий матеріал, береш новий матеріал, бо спішиш завжди. А потім один раз думаєш, а де його дівати? Так от я люблю з таких огризків, воно то час часом займає більше. Але якщо дозволяє час, то можна взяти і з нього зробити виріб. Треба економити метал. Окуляри. Так, втулочка, розточимо тут втулочку, зараз трошки клею візьмемо, щоб наверняка він ніколи не мішає. Зараз на прес. Така втулочка сидить. Все, сміливо можна розточувати в розмір. Проточив, поставив такого різачика, щоб зняти фасочку. Для хорошого заходу підшипника і щоб сальника не пошкодити. Ну все.
Так, зразу виготовив розпорну втулочку, бо тут її не було. Так мені зразу хазяїн, ну, власник попросив. Бо каже, не було, і, <laughs> і зажимаєш оську, воно зжимає і воно клинить. Все. Втулочка, підшипничок. Зараз на пресі запрем. Класна штука, оті домкратики, щось швиденько е, знайти по висоті, то взяв, зробив любу висоту і воно в тебе. Все, гарненько зайшло, натяг не дуже сильний. Зараз допресую тільки до упора. Так, все, упор. Так, втулочка гарненько совпадає. Так, ну і що, я собі знаю, що тепер в мене чітка ось, чітка лінія, дивіться. Опа! Барабан крутиться рівнесенько, трошки гуляє обод. Ну, то вже не мої справи. Обод треба рівняти, так як тут ще нема декількох шпиць. Так, сальничок зразу поставлю теж. Так, тепер розпорна втулочка. Тут центр, тут центр. Сальник трошки другого розміру. Якраз те, що нам треба.
Так, зараз ту втулочку, щоб вона, вона ж буде з надвору, щоб не ржавіла. То такого обезжирюю для початку і тоді в розчин. В тому розчині хай декілька хвилин побуде. Так, вже той розчин треба замінити, бо вже не робиться таке темно-чорне, як було раніше, а тільки посіріло так. Але того вже достатньо. Все, влазить в сальник гарненько. Перед зборкою помажеться солідольчиком. І проходить оська. Тепер можна сміливо зажимати і не боятися, що колесо буде підклинювати. Все, така робота. Кому сподобалось, знаєте, що зробити. Пишіть, що думаєте. Як завжди, дякую за перегляд.